Зацвітає мій кермек. Ось такі гарненькі квіточки. Вживу вони дуже гарні. Я уявляю, які вони будуть в букетах. Оці ось е, гілочки, які вже цвітуть повністю, я буду частково виривати вже. Ось так, хай ще трішечки по... Ух ти! Яка красива! Ось дивіться, біленьке з жовтеньким. Божечко, яке гарне! <laughs> Ай, а це взагалі красотка. А ось краса яка. В общем, я як мала дитина тут. Ой, білесенький, ось. Оце такий е, білесенький, ну, можливо, він ще не зовсім зацвів. А ось такий білий-білий. Інший білий, але інший трішки. Жовтого саме найбільше. Ось персиковий такий. Оці гілочки, які зацвіли, я буду виривати вже і ставити, потім все ставити на стабілізацію, як пише книжка.